Риби, тиждень для вас. Важлива подія, порада, професійна діяльність, фінанси і особисті стосунки. Ну що ж, риби, блазень вам говорить про початок нового циклу життя. Це якісь нові справи, якийсь радикальний крок. Це може бути пропозиція нової роботи чи новий виток розвитку у поточній кар'єрі. Поєднання блазня та вісімки кубків говорить, що незважаючи на труднощі, що наближаються, у вас є шанс побудувати блискучу кар'єру, створити квітучий бізнес навіть можливо. Але підвішений радить не рубати з плеча. Всі нові пропозиції ретельно зважте та обміркуйте. І пам'ятайте, що ви несете відповідальність не тільки за своє майбутнє, але й на, за майбутнє своїх близьких. Якщо говорити про роботу загалом, то карта іноді показує зміну керівництва, можливо, звільнення чи елементарну чергову відпустку. В кожного програється по-своєму, тому що розклад загальний.
L'amour surgit parce qu'en ce moment-là vous êtes devenus indispensables l'un pour l'autre.
З фінансовою стороною все добре, хоча четвірка жезлів і не говорить про незліченні багатства, але стабільність маєте.
Je préfère mourir dans tes bras que de vivre sans toi. Passer des heures à te caresser. Ton corps, ton parfum, ta chaleur, j'en ai jamais vu ça. La plus belle façon de regarder le soleil se coucher est de le regarder dans les yeux de celui qu'on aime.
Особливо гарно карта програється для людей, які працюють у великих компаніях та холдингах.
Chaque baiser est une fleur, dont la racine est le cœur. Je te respire.
Тут ваші заробітки напряму будуть залежати від згуртованої колективної роботи.
Je t'aime.
Відносини. Хто в парі, у вас все чітко та зрозуміло. Всі плани оговорюються, рішення у всіх питаннях приймається обоюдно за згодою, як би мовити, з обох сторін. Тобто кіно так кіно, подорож так подорож. На даний час у відносинах вас все влаштовує. Одинокі рибки. Карта диявол віщує скоре знайомство з пристрасним партнером. Від цієї людини може зірвати дах. На хвилиночку. Це спокусник з великої літери. Все і непогано, але ця людина може бути одружена чи в стосунках. Будьте уважні, рибки, щоб не прийшлось згодом жалкувати про ці відносини, хоча згадати вам точно буде що.